Цікаво виходить, хоча, знаєте, цього варто було очікувати, якщо чесно. Тобто, невже люди не розуміли того, що ось вони оновлять дані, і все, якби від них відчепляться, вони собі оновили дані, живуть далі, все добре, все круто. Ні, так не буде. Першими повістки отримують ті, хто оновив свої дані. Це вже була офіційна заява, вже дуже багато зараз ЗМІ про це пишуть. Тож тим чоловікам, хто оновив дані, почнуть надходити повістки на ВЛК. Кому саме? Ну, в першу чергу це будуть люди, хто не має відстрочки, і в першу чергу це будуть люди, в яких немає бронювання. Тим паче, якщо взяти, що з серпня вже там такого понаприймали, просто що ну, вже на голову не налазить. Відстрочку можуть відібрати у батьків-одинаків. Тепер, бо ось так депутатам захотілося, розумієте? Тепер батьки, це так борються з корупцією, до речі. Тепер батьки-одинаки мають в суді доводити, що цей батько справді батько-одинак. Ба більше, люди, які доглядають за інвалідами, теж тепер мають принести ще одну справку, військово-лікарську там комісію, про те, що ось справді людина там доглядає і так далі. Тобто, ну просто треш, розумієте? Пам'ятаєте, що Арахамія давним-давно про це казав, що ось там понакупляли справок і так далі. Так, такі теж є. Але, ну, просто такий треш зараз, знаєте, відбувається, от просто складається таке враження, що людей просто гноблять, розумієте, просто гноблять людей, от і все. Звичайно, отримують повістки не всі. А дані оновили десь більше 4 мільйонів 600 тисяч військовозобов'язаних. Половина може мати відстрочки, хоча, бачите, тепер всім треба буде підтверджувати цю відстрочку. Все рівно треба буде йти на ВЛК. І інвалідність, там, трьох дітей, все це треба буде підтверджувати. Певної кількості там буде бронювання, але залишається десь близько 1,5 мільйона людей, і ось ці 1,5 мільйона людей будуть жорстко кошмарити і будуть їм надсилати повістки. Якщо не прийшов по повістки на ВЛК, будуть штрафи, ну і так далі по списку. Це все ви і так знаєте. Операція БУС буде продовжуватись, людей будуть ловити на вулиці. Далі, якщо громадянин не оновив дані в реєстрі оберіг, немає даних на військовозобов'язаного, працівники ТЦК будуть піднімати всю паперову справу і вручну будуть виписувати повістки. Але ж таку людину можуть зловити і на блокпосту, і на вулиці, і так далі. Тобто операція БУС, я думаю, буде працювати ого-го, як вони можуть.
Далі про оновлення даних. Нещодавно заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко заявила про те, що ні, дорогенькі, ви давайте і після 16 липня оновлюйте дані, ну, правда, може бути загроза штрафу і так далі. Тобто, невже вони думають, що якщо людина не оновила до цього дані, тепер загрожують штрафи і вони хочуть, щоб знову люди йшли? Ну, не з таким підходом, не з таким підходом. Далі. Далі про Резерв Плюс. Тут взагалі дуже цікаво все. Тут взагалі дуже цікаво. Знаєте, я вже багато розповідала про те, що такі додатки, це ж додатки, це немає ні законів, немає взагалі нічого. Просто це такі собі мобільні додатки, Резерв Плюс, Дія, які вони не мають взагалі ніякої законної сили. От хто не вірить, будь ласка, в кого є знайомі нотаріуси, от, будь ласка, просто спитайте в них. Знаєте, не треба там вірити, ось, допустимо, мені там чи ще комусь там. Спитайте у своїх знайомих нотаріусів, чи має юридичну силу такі мобільні додатки, як Резерв Плюс, як Дія і так далі. От просто спитайте, що вони вам скажуть, і не пишіть мені потім в коментарях. Так от, все це законної сили немає. І про це казали вже дуже багато різних юристів, експертів і так далі. Попереджали про те, що все це не буде мати юридичної сили. І от тепер починає вилазити. Читаємо. ТЦК може затримати пред'явника роздрукованих військово-облікових даних із Резерв Плюс. А про що йдеться? Якщо ви оновили військово-облікові дані в програмі Резерв Плюс, то можете роздрукувати їх на стандартному там аркуші формату А4 і просто носити з собою, так? Проте слід знати, що такий папір не є юридичним документом і в деяких випадках співробітники ТЦК чи поліції можуть навіть вас затримати. Тобто про це вже навіть кажуть представники влади. Хочу ось зараз зачитати, як пишеться чітко в цій статті. Майже всі громадяни мають при собі смартфони. В разі перевірки на вулиці вони можуть в два кліки підтвердити факт оновлення даних. Для тих, хто не завжди бере з собою телефон, виходячи з дому, спікер відомства Дмитро Лазуткін повідомив: громадянам, які оновили дані, достатньо роздрукувати відповідну сторінку з QR-кодом із програми. Її необхідно мати при собі, щоб уникнути проблем із співробітниками ТЦК, поліції чи прикордонної служби. Однак на практиці можуть виникнути ситуації, в яких за наявності такого роздруку громадянина можуть доставити до ТЦК для уточнення даних. Вся справа в наявності фізичної можливості у перевіряльників считати QR-код.
Для цього співробітники відомств, яким за новим законом доручено процедуру перевірки, користуються сканерами. Це обладнання коштує 1500 гривень і діє за тим самим принципом, що сканери провідників, які перевіряють квитки на поїзд. На стаціонарних блокпостах вони точно є, а от за звичайні патрулі не ручаюся, так сказав Лазуткін. Теоретично повинні видавати, але не факт, що сканери є фізично. Ну, якось так. Тобто, розумієте, так? Навіть вже представники відомств кажуть про те, що ну, ви можете роздрукувати якби все це і носити з собою, там, якщо у вас немає телефону. Але ви ж розумієте, що це не має ніякої юридичної сили і вас можуть просто захапати і в ТЦК. Ну, знаєте, складається якесь враження таке, трошки маразму. Не відчуваєте? Тобто самі ж спочатку кажуть, а що так, реєструйтесь, там, робіть і так далі, а потім кажуть, та ні, це не має юридичної сили. Знаєте, ось цим просто все сказано про ось ці додатки, і я думаю, це буде такий, знаєте, це буде просто такий колапс, це буде такий шок, ось як це було з цими сертифікатами COVID. От чесно, це мені дуже напоминає все це. Моя думка така, що ось все це дуже, так, знаєте, от як з'явилося все це швидко, ці ухилянти, ось це все, всі ці резерв плюси і так далі, все це дуже швидко зникне і про все це дуже швидко люди забудуть. От, так само, як це було з ковідом. Не знаю, до чого все це котиться, от правда. Це просто якийсь треш, люди в шоці, правда, люди в шоці від цього, і я не знаю, чим все це завершиться. Знаєте, от хочу зробити програму взагалі про мобілізацію, і от що воно буде далі, знаєте, бо ця мобілізація, вона така, знаєте, в кавичках, вона така унікальна мобілізація, от така трешова просто. От я обов'язково зроблю програму, що я взагалі про все це думаю, бо дуже цікаво, так? А що воно далі буде з цією мобілізацією? Як все це от буде далі? Що людям, як людям і так далі. От що вони планують і як все це може бути далі. Бо, знаєте, нам тут жити, нам тут бути, і працювати, і все інше, і якось все це буде. Мабуть, кожен собі задається цим питанням. От дуже хочу зробити, зараз зберусь з думками, обов'язково зроблю випуск на цю тему. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. Чи оновлювали ви дані, чи будете оновлювати дані, чи будете платити штрафи. От, будь ласка, пишіть про все це, от що ви думаєте про все це. І як ви думаєте, що воно буде далі з мобілізацією? Дуже цікава ваша думка. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.